Добрий вечір, країну один плюс один продовжує термарафону. Єдині новини Максим Сухенко, Ната Островська. І в нашій студії вже є гість Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України. Вітаємо вас. Дякуємо що за вітання. добрий вечір. Дякую, що прийшли. Хочеться з вами обговорити тему, за якою стежила та, мабуть, весь світ не тільки вся країна. Ця велика, довга, мильна опера з приводу: можна бити по росіянам, не можна бити росіянам, можна, але тільки в повітрі, можна, але тільки в Харківській області, можна, але ми ще не впевнились, можна, але це ще не точно. Що відбувається насправді? В мене було таке враження, що Харківщина останні тижні вже стерла всі червоні лінії і пояснила всьому світу, що всі злом треба боротися, як мінімум, відсунути його, якщо ви не хочете знищити. Чи вдалося переконати, чи все ж таки якісь лінії залишилися, і хтось світі ще вагається? Відбувається те, що ми з вами зараз в студії, абсолютно конкретно обговорюємо питання, що в світі країни, які вчора навіть помислити не могли, щоб така дискусія була. Сьогодні говорять, так ми готові надати дозволи. Є країни, які вже ці дозволи надали. Інші країни говорять ну, з обмовками якимись, але теж надають. Ви собі уявляєте рік тому, щоб ми говорили про те, Чого що так? Росія на своїй території має отримати в повному обсязі війну. Тому сьогодні існують дискусії зовсім різного рівня е, іншого рівня, так скажемо, які чітко говорять про те, що світ кардинально змінився. Якщо Росія думає, що вони будуть жити так само, як до повномасштабного вторгнення, ні, вони будуть за все платити. Це не 14-й рік, не 2008 й рік, не 15-й, коли вони в Сірії знищували цивільне населення масштабним бомбардуванням, так само як у нас в нас Харківщині uh -huh. і так далі. Росія буде за все платити максимально. Треба тільки дотерпіти. До моменту, коли це все буде в повному обсязі, і оці всі дискусії, і щодо можливості іноземних контингентів на території України, і щодо можливості побудови пасивного захисту, ну використовувати системи ПРО і авіацію країн НАТО для захисту повітряного простору України, і щодо атаки території Російської Федерації, це все ознаки того, що таку Росію терпіти ніхто не буде, і Росія має в повному обсязі заплатити за цю війну яким чином Росія може заплатити за цю війну? Це ж питання. Якщо війна буде в повному обсязі на території Російської Федерації, якщо люди там не будуть насолоджуватись моментом і говорити вбий українця. А якщо вони будуть кричати ввіжять ві... да? від ужасу того, що відбувається, від жаху того, що відбувається. То тоді ціна війни буде для них зовсім інша, але не всі розуміють. Одні так кажуть дійсно, генсек НАТО Єн Столтенберг сьогодні заявив, що це самооборона. Україна напала на Росія, напала на територію України, і Україна має право на самооборону. А Шольц він грається в такі рамки з Росією, каже про те, що можливість бити західною зброєю по території Росії це ескалація, це велика війна. А те, що прилітають каби. В епіцентр серед білого дня у вихідний день це невелика війна виходить. Що це за рамки, в які грають деякі політики? А Німеччина сьогодні при Шольці і Німеччина при Меркель це дві різні Німеччини. Це було партнерство з Росією при Меркель. На жаль, яке втя... Меркель буквально втягувала Росію в Європу і адвокатувала Росію, і більше того, адвокатувала війни, які вела Росія. Сьогодні Німеччина займає кардинально іншу позицію. Але знаєте, коли ми говоримо про Європу, Європа після Другої світової підписавши багато конвенцій, декларацій, побудувавши систему домовленостей, міжнародне право ми її знаємо. Міжнародні інституції, Європа вважала, що війни такого типу бути не може. Вони не готові були не психологічно. Ні, скажімо там, логістично взагалі не відчували, що війна може повернутися на їх територію. І вони пройшли дуже швидко цей короткий проміжок часу, за два роки і три місяці, як повномасштабне вторгнення йде в Україну. Вони зрозуміли, що війна повернулась, війна велика, масштабна, що зло це зло. Ти не можеш називати Росію там партнером і так далі, тому що Росія вона може існувати тільки в стані війни. Вони це все усвідомлюють, але це треба все було пережити. І от всі ці позиції, які ми сьогодні бачимо у німецькому суспільстві, це якраз таки, на мій погляд, найбільше. Дивіться, як тільки німці повністю повернуться, ніхто цю машину вже не зупинить. Але все одно кажуть, що всі рівняються на американців. Якщо США чітко скажуть, що ми дозволяємо, ми даємо зелене світло. Сьогодні є заява вже пана Блінкіна. А Блінкін, ви знаєте, після візиту, після зустрічі з президентом Зеленським, він відповідно є таким максимально конкретним лобістом, що ця війна має бути справедливою. Що таке справедлива війна? Це коли країна-агресор отримує назад все, що вона дає країні жертві. Ми не жертва в класичному сенсі. Давайте об'єктивно казати, тому що країна, яка чинить спротив два роки і три місяці, це точно не жертва. Це країну, яку хочуть зробити жертвою, але ну, Україна вже точно не буде жертвою. Україна вже буде країною, яка, по-перше, перебудує глобальний про якби це пафосно сьогодні не звучало. Яка задає питання, і, до речі, паралельно з, скажімо, з дозволом Сполучених Штатів на удари, я і говорю про саміт миру. Угу. Україна говорить за рахунок цього саміту, це такий побудований, ініційований Україною майданчик, на якому Україна говорить: дивіться, ми можемо всі проблеми обговорити. Ми можемо проговорити нові правила, нові інституції, які будуть цими правилами опікуватись. Інструменти примусу, якщо хтось буде порушувати ці правила. А головне, ми хочемо проговорити, що той, хто порушує правила, має бути негайно покараний тут і зараз, не завтра, не після завтра, не в абстрактній історичній перспективі. А завтра... Чи сьогодні все. І оце Україна робить. І тому, дивіться, є заява відповідна Блінкіна, що Сполучені Штати також будуть, певно, не проти того, щоб ми наносили удари, удари справедливі ще раз, в рамках міжнародного права. Тут немає дискусії для мене. Є дві теми, в яких дискусії, в принципі, правники можуть не вести. Дві. Перше, Країна, яка веде оборонну війну, має абсолютно законне юридичне право наносити будь-які удари по інфраструктурі війні країни-агресора, будь-де незалежно на якій відстані це знаходиться на території Росії. Це перше. і друга дискусія, яка не має сенсу, позбавлена сенсу, це використання заморожених російських активів. Чому тому, що країна-агресор. Коли починає агресію, вона виходить з-під дії міжнародного права. І таким чином міжнародне право не розповсюджується як парасолька захисного типу надії Російської Федерації на її активи. І тому ці активи, якщо вони були на території інших країн, можна взяти і проплатити контрвійну. Оці дві дискусії позбавлені юридичного сенсу. Це фікція. І тому це питання волі, питання бажання усвідомити, що в війні такого типу, як ми сьогодні ведемо на території України, немає компромісних рішень. Будь ласка, хочеться про безпековій угоди поговорити. Ще підписали Іспанія, Бельгія, Португалія. Але зараз очікуємо, що напередодні саміту миру велика безпекова угода буде підписана зі сполученими штатами. Ми розуміємо, що це, мабуть, найбільша угода, яку ми чекали. Чи сполучені штати зможуть запропонувати щось більше ніж партнери, щось конкретно на що можна спиратися? І як завжди, це питання у зірочкою, тому що частина уже людей в Україні переживає так. Чекаєте, а це на НАТО? Це нам безпекова угода, але НАТО ще почекає на кілька років. Ну, по перше, я б додав ще угоди, які сьогодні були підписані: це Швеція, так. Норвегія, Ісландія угу. е в рамках саміту Північ Європи і Україна, і кожна ця із цих угод чітко фіксує суми від мільярда євро і вище. Це ті суми, які для країн є, ну в залежності від обсягу ВВП цих країн. Важливими з точки зору військових виробництв і з точки зору тієї техніки, яку вони можуть постачати Україні. Тобто це гарантовано. Ви вже знаєте про своє майбутнє дещо. Перше, ви про своє майбутнє знаєте, що ви виграєте війну з Росією. Друге, ви про своє майбутнє знаєте, що Росія більше ніколи не буде з вами розмовляти з таких, знаєте, типа ми тут хазяї. Третє, ви знаєте, що ви будете в європейському союзі, тому що зараз рамка переговорна. Є віримо чи... в це. Це не треба вірити, це вже юридична дія. А четверте, ви вже точно знаєте, якою кількістю зброї від партнерів натівської зброї ви можете е, мати, наприклад, 25, 26, двадцять шостому, двадцять це все гарантії безпеки. І щодо сполучених штатів, вони безумовно будуть найбільшими з точки зору обсягу, з точки зору е, номенклатури військової техніки, яку вони можуть постачати, і це буде, на мій погляд, зірцева угода, яка буде говорити. Дивіться, ми гарантуємо Україні. На такий-то термін, таку-то кількість зброї, яка буде використовуватись в рамках там немає різниці оборонної чи контрнаступальної операції. Щодо Ерзаць НАТО, це складне і просте питання одночасно. Ми трошки вище говорили про те, що міжнародні інститути вмерли. НАТО так само, на жаль, після того, як розпався Радянський Союз і вмер Варшавський договір, НАТО це такий був політичний, скоріше, інститут, де можна було вести. Лекції проводити, читати, харарі запрошувати, можна було політичні дебати влаштовувати і так далі. Це не був воєнний альянс, тому що у НАТО не мало функції, не мало розуміння, що таке воєнний альянс. Сьогодні воно перетрансформовується. Тобто, це є воєнний альянс конкретний. Він стає тим, ким треба, щоб він був. І безумовно він проходить свою трансформацію. І безумовно він буде вкрай зацікавлений і вже зацікавлений в тому, щоб Україна була невід'ємною частиною. І більше того, НАТО вкрай буде зацікавлено, щоб НАТО, eh, НАТО eh, забезпечило повністю пан'європейську eh, безпекову рамку. І Україна буде невід'ємною частиною НАТО. Але оці гарантії це не Ерзац, це такий собі мостик до НАТО, конкретний. Не просто хтось там сказав, ми завтра вас приймемо в НАТО. Ні. Ті люди, які є членами НАТО, говорять, ми вам вже здаємо зброю. Ви вже користуєтесь, ви вже навчаєтесь на наших базах. Ви вже практично де-факто є членом НАТО. Юридично ми розуміємо, що є стан війни у вас. Ну тобто, ви знаходитесь у війні mm -hmm. з Російською Федерацією, але ми на вашій стороні. Тобто ми вам допоможемо. Це підготовка така до можна підготовка. Запрошення. Це асоційоване, як я собі е, даю, я неофіційно це даю е, таку назву. Це асоційоване членство. Тому що ми занадто великі і потрібні НАТО саме з урахуванням досвіду величезної війни. А НАТО для нас вже є невід'ємною частиною з точки зору військового виробництва, тому що ми повністю вже переходимо від радянської старої зброї, яка є неконкурентною. І це, до речі, ще один наслідок цієї війни. Росія що продавала? В нас така крута зброя, і так далі. Mm -hmm. Вони мали друге місце на ринку зброї. Сьогодні я чесно говорячи дивлюсь на ті країни, які продовжують мати військові угоди. З Російською Федерацією Говорю, навіщо ви це робите? Ви купляєте не Це не потріб. Все, що Росія може запропонувати, це все не працює. Масштабно що за який не може себе захистити безумовно. Росія вам просто продає ну сміття, воно не працює. Воно працює тільки в величезній кількості, да, але вона ж вам стільки не продасть. Ну це неможливо. Ну і, тобто, і ми інтегровуємось також в систему НАТО за рахунок цього, але все таки саміт у Вашингтоні, і все таки головне питання, чи отримаємо ми запрошення. Чи все таки на тлі підписання цих безпекових угод це не так важливо зараз? Я інакше дивлюсь на це. Я думаю, що це ще е, м, варіанти переговорних процесів, так само, як і про саміт там йдуть переговори щодо кількості країн, які будуть присутні саміт миру Ямено в Швейцарії, так само і саміту Вашингтоні е, НАТО е, йдуть переговори щодо України. Але я на це трошки інакше дивлюся. Дивіться, є конкретика. юридично зафіксовані, фінансово зафіксовані, навіть не юридично, а фінансово це гарантії безпеки. Що таке юридично? Можна підписати будь-який договір, але ну можна не отримати логістику. В нас є юридично зафіксований документ, де логістика фінансова, логістика виробнича і логістика постачання прописана. Це круто, ну чесно кажучи. Можна отримати просто запрошення, а можна отримати конкретику, яку вам потрібно на полі бою сьогодні використовувати отримати зброю. Безумовно, саміт миру Швейцарії. Там не буде ні Сідзіпіна, ні Байдена. Як це вплине на саміт миру? Які головні питання на столі? А, ну, по-перше, ще два тижні до саміту. Ну, давайте да. дочекаємося. Переговоримо бути Окей. для мене. Це дивно. Якщо там не буде когось із очільників великих держав, для мене це буде виглядати трошки дивно. Поясню чому. Це ж не просто саміт про тільки війну в Україні. Це саміт про глобальне лідерство. Це саміт, які який... це як майданчик, який створив президент України, запропонував створити. Де треба обговорити багато питань, не всі будуть в декларації потім, ну в ком'юніке чи в підсумковому документі. Треба обговорити, що міжнародні інститути інституції не працюють. Міжнародні правила зламані. Міжнародне право не працює, інструментів примусу немає. Хтось має ну якби взяти на себе функцію відповідальної особи. Ну якщо країна, наприклад, Сполучені Штати чи Китай сьогодні, які виходить в політичну площину, так само як він був у економічній площині, якщо вони хочуть взяти на себе глобальне лідерство, а це певна відповідальність, то дивно не мо не присутні не присутні чути там, де якраз це все обговорюється. Це ж дивно. Так. Ну, ви ж хочете бути глобальними лідерами, ви хочете прописати нові правила. Росія якраз таки зацікавлена, щоб ці всі правила обнулити. От для мене, до речі, позиція Китаю взагалі, ну по Сполученим Штатам зрозуміло, тому що в них там передвиборча компанія, можна знайти якісь там певні там, нюанси. Але щодо Китаю, а навіщо ви взагалі зависли на цій Російській Федерації? Це не перспективна країна взагалі. От ви сьогодні, ну так сталося, зайняли місце ключової держави. Біполярний світ, як ви говорите. Дві глобальні держави, Сполучені Штати, і Ви? Навіщо ви на них дивитесь? Будуть вони, не будуть? Росія в чому зацікавлена? Росія зацікавлена в тому, щоб у вас у Китаї не було перспективного майбутнього. Чому тому, що Росія зацікавлена в хаосі? Ви зацікавлені в хаосі? Якщо так, ну тоді зрозуміло. Якщо ні, якщо ви маєте певне планування, то навіщо вам Росія? Росія не зможе існувати? В системі, чому і війна? Одна з причин, Там багато причин. Ну ненавість до нас це ключова. Але між тим є ще декілька причин. Одна з них Росія не може існувати. Вона не конкурентна, коли є правила, які обмежують твої дії. Ну є домовленості. Росія хоче, щоб був хаос, щоб були війні, постійні і так далі. А навіщо вам цей хаос? Якщо ви хочете цей хаос мати, то тоді скажіть, ми не хочемо глобального лідерства, ми хочемо глобального хаосу. Вони створюють союз з Бразилією. Зараз Китай і Бразилія у вирішенні українського питання. Ви бачите, от на тлі а, нашого вони не самі вирішити українське питання, тому що щоб вирішити українське питання, ви маєте собі відповісти на декілька питань ключових. Ви, ви, Бразилія, Китай, немає різниці інші країни, нейтральні чи країни глобального півдня. Ви вважаєте, що територія є недоторканою? Якщо ви цього не вважаєте, то тоді очікуйте, що ваші території будуть завжди під сумнівом. Тобто ви маєте собі відповісти на питання: територія недоторкана, суверенітет недоторканий, суб'єктність обов'язкова, партнерство, торгівля обов'язкові. Тоді ви плануєте Єдерні щось погрози недопустими недопустимі. Якщо ви все це вважаєте нікчемним, то тоді прямо заявіть, тому що не можна врегулювати кризу за рахунок країни жертви, ну умовно жертви України. Чому тому, що це ж про агресію? Агресія якраз таки знищує всі ці ваші базові е предпосилки, Да? Ну тобто, ви не можете толерувати Росію, яка веде війну на території іншої держави. Це ж не ми напали на Росію і ніяких біолабораторій, про які Росія говорила, нацистів все інше не існує. Ну тобто, ні, існують, є певна уява певних психотично змінених осіб. Але це все розглядається в спецпідручнику психіатрії. Михайло, в нас залишається хвилина. Хочеться проговорити вашу оцінку. Бо ви дали два тижні. Вже працює закон про мобілізацію. Резерв плюс також зареєструвалося. дуже багато людей, але 710 тисяч потрапили туди помилково в розшук. Як ви оцінюєте запуск цієї системи? Чи пожвавилась мобілізація у зв'язку із законом? І от буквально ми з Максимом обговорювали перед ефіром, що з'являються все одно кадри, як в бусик заштовхують чоловіка. Спіробітник кадри, ЦК. як заштовхують в бусик, будуть з'являтись до кінця війни, тому що це інформаційна складова війни, одна з контр складових війни. Пропагандистських да контрмобілізація це важливо. і Вони будуть з'являтись. Чи все працює як часи? Ні. Чи ідеальні системи ні. Але чи це ну, якби робить мобілізаційні процеси більш зрозумілими? Так. Будуть внесені зміни, будуть внесені правки, в тому числі в електронні застосунки і так далі. І це буде працювати. І ви знаєте, я люблю природу людей, тому що люди хочуть жити в ідеальному світі. Але коли вони потрапляють в ідеальний світ, це як антіутопія, так? Да? Воно ну, дуже дуже нецікаво. Ми живемо в справжньому світі, в справжньому світі завжди є певні помилки. І головне, щоб своєчасно їх виправляти. А Україна навчилась своєчасно виявляти помилки, виправляти, не боятись про це говорити, робити все більш прозорим соціальні і соціально державні відносини. І, в принципі, я чесно скажу, що той каркас внутрішньої демократичності, який є в Україні, він дозволить нам з вами пройти цю війну правильно, попри всі ці. Тяжкі випробування, які ми переносимо, у Львові відбувся форум російської опозиції. Говорять, що місцева влада, навіть Ізбун про цей захід спочатку нічого не знали. Питання: ми ще продовжуємо шукати хороших руських? Чи це все ж таки чи вони всі Вердика? скажімо так Максим, це ж взагалі не про хороших чи поганих руських. Взагалі, для мене це дивно, тому що є конкретні громадяни Росії. І форум це другий форум. Перший був у Києві, другий у Львові. Mm -hmm. Але скандальним ч... він став це. Немає різниці. Все скандальність і це додаткова. це додаткова інформаційна Підсітка. увага. Mm -hmm. да. Але щодо о, о, о цієї дискусії, немає ніяких хороших чи поганих руських. Є конкретно є люди, які чітко розуміють три речі, які проговорювалися на другому вже форумі, і на першому і на другому. Перше. Повалення Путіна це єдиний спосіб виграти війну. Друге, Україна має обов'язково виграти. І третє, це можна зробити виключно зі зброї в руках. І тому весь форум присвячений тому, що скільки можна знайти ресурсу, де можна знайти громадян Росії з паспортом Росії, які будуть готові на, на боці України воювати, і як це зробити максимально ефективно? От про це ці форуми. Якщо хтось хоче сказати, що не треба, щоб РДК Легіон Свободи Росії воював на стороні України, можна прийти в ці. Військові підрозділи, наприклад, на харківському напрямку туди приїхати і там це обговорити людьми. Я з тому зараз питав чи РДК формується справжня опозиція? Це і є справжня опозиція. і для мене єдина справжня російська опозиція. Це ті, хто усвідомлює, що тільки зброя в руках дозволить прибрати Путіна, вчинити революційні дії певні за допомогою України безумовно, і отримати іншу Росію. Чи буде вона для нас з вами? Оптимальною ні, Росія завжди буде для нас з вами країною, до якої треба буде ставитись, я так делікатно скажу, з певною толікою ворожості. Ставимо в цій розмові. Запрошуємо принагідно на наступний наш ефір. Дякуємо, Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента, був разом з нами.